Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Напередодні 17-ї неділі звичайного періоду, коли в католицькій церкві читається опис розмноження хлібів, заповідь Євхаристії, 2 дні раніше, в п'ятницю, відбувається відкриття Олімпійських ігор, на яких було збезчещено таїнство Євхаристії. Група ЛГБТ-активістів Drag Queens представила пародію на картину Леонардо да Вінчі «Остання вечеря». Звісно, такі події, як відкриття Олімпійських ігор, не могли пройти повз увагу французької масонерії. Масонство любить символи, мову символів, тому організатори максимально постаралися, щоб збезчестити християнство. Спершу можна було побачити карикатурне зображення Марії Антуанетти, яка тримала у власних руках свою голову і співала революційну пісню. Потім були різні піротехнічні ефекти, внаслідок яких будівля наче була облита кров'ю, тобто натяк знову на французьку революцію, яка була воістину кровавою. І все це під акомпанімент французької хев-метал групи Гойра, здається, так вимовляється. І в дальшій частині відкриття бачимо, як група ЛГБТ-артистів, трансвеститів імітувала образ останньої вечері Леонардо да Вінчі. Французька преса, яку добре символізує видання Le Monde, описує церемонію відкриття ось такими словами: магічна, незабутня, велична. Тепер увага! Реакція французького єпископату. В прес-релізі єпископи Франції висловили жаль з приводу надміру та провокації певних сцен, водночас віддаючи належне моментам краси, радості, насичених емоцій та універсальних цінностей. Може, прочитаю фрагмент. Дякуємо представникам інших релігійних конфесій, які висловили нам свою солідарність. Сьогодні вранці ми думаємо про всіх християн на всіх континентах, які постраждали від надміру та провокацій певних сцен, пише французький єпископат, уточнюючи, ми хочемо, щоб вони розуміли, ну, всі ці християни, що олімпійське святкування виходить далеко за рамки ідеологічних упереджень кількох митців.
Єпископи Франції хотіли пояснити, що церемонія відкриття, запропонована організаційним комітетом минулої ночі, так, тобто вчора, запропонувала всьому світу чудові моменти краси, радості, насичені емоціями і так далі. Що тут можна взагалі сказати? До речі, Апостольський престол вислав свого делегата теж на Олімпіаду. Цим делегатом є французький єпископ Emmanuel Gobilliard. На даний момент, коли я записую це відео, поки що не бачив я реакції Апостольського престолу. Якщо би ви, дорогі глядачі, бачили таку реакцію, то я прошу подати посилання в коментарях під цим відео. А про реакцію французьких єпископів можна сказати наступне. Наречену зґвалтували, але весілля було красивим, чудовим. Був смачний сир з Прованс і добре бордо, добре вино. Ну, якось так. Добре було би, щоб французькі пастирі спробували зрозуміти це також цю подію, бо всі події нашого життя ми мали би розуміти в світлі Божого Слова. А в той день, тобто вчора, в п'ятницю, ми під час літургії слухали пророка Єремію. І ось що пророк говорив. Поверніться, о відступницькі діти, слово Господнє, бо я ваш владика, я візьму з вас по одному з міста, по двоє з родини, та й приведу вас на Сіон. Я дам вам пастирів по душі мені, що пастимуть вас мудро та розумно. І як намножитеся і будете плодючі на землі за тих днів, слово Господнє, не говоритимуть більше кивот Господнього завіту. І на думку він нікому більш не спаде, і не згадуватимуть про нього, і не жалкуватимуть його, і робити його більше не будуть. На той час Єрусалим зватимуть трон Господній, і всі народи збиратимуться в Єрусалим заради імени Господнього, і не ходитимуть уже більше за пожаданнями лихого свого серця. Франція, яка свого часу була названа найстаршою донькою церкви, в усій красі представила плоди французької революції, яку чомусь до сих пір називають великою. Я би сказав, що це La Révolution française triste mémoire, сумної пам'яті. Молімося, щоб милостивий Господь пробудив відвагу серед своїх пастирів, серед вірних, бо час на контрреволюцію. Дякую за увагу, дякую за підтримку каналу. Я її використовую на підтримку воїнів. В описі є теж реквізити. Тримаймося і молімося. До зустрічі!